Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради в нашому марафоні. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Ну що, давайте говорити про одинадцяте листопада, сьогодні десяте, завтра у нас річниця звільнення Херсону. Вочевидь, росіяни, ну, принаймні, ну це логічно, так, вони, можливо, почнуть посилювати обстріли по місту. Я так розумію, що ніяких там святкувань або хоча б навіть не святкування, заходів не, не передбачено на Херсонщині, правильно?
Так, звичайно, ви знаєте, вже навіть важко уявити, куди вже можна посилювати, тому що обстріли, які відбуваються останніми днями, та вже останній місяць, вони вже здаються за межами можливості сприйняття, тому що там кількість обстрілів вже зашкалює за шістсот обстрілів на добу. Сьогодні було біля п'ятсот обстрілів снарядів, які окупанти випустили по правобережній частині Херсонщини. По самому обласному центру там майже двадцять снарядів. Це означає, що кожну годину вибухає снаряд в той чи іншій частині міста. Тому важко уявити вже куди уж більше. Але, ну, на превеликий жаль, як е, показує часто, завжди буває куди гірше. На превеликий жаль, можемо так сказати. Але є шалені руйнування, щодня ми маємо загиблих, щодня ми маємо поранених. І окупанти накривають, в тому числі і керованими авіабомбами, артилерію, абсолютно з усіма видами зброї. Дійсно, завтра річниця, як вже наші Збройні сили зайшли в місто Херсон. одинадцяте листопада вважається днем визволення Херсона, і це було неймовірне свято, коли просто всі люди виходили на центральну площу міста, це або центральна площа міста, площа Свободи, була таким майданчиком комунікації, бо окупанти залишили місто Херсон і правобережну частину Херсонщини під натиском наших Збройних сил, просто без інтернету, без зв'язку, без світла, без тепла, абсолютно без усіх, скажімо так, можливостей для існування, але все ж таки наші люди з радістю вийшли, зустрічали. Це було піднесення, неймовірне, неймовірне свято. Просто, ну, це не можна передати словами. Згодом вдалося поновити і електрику, поновити і водопостачання, поновити і теплопостачання, і зв'язок. Але, як ми бачимо, окупанти підступно продовжують бити, підступно продовжують обстрілювати, в тому числі і критичну інфраструктуру.
Так.
Але Херсон, херсонці незламні, це символ свободи, це символ життя.
Ну і не до святкування, до будь-яких заходів, очевидно, сьогодні в тимчасово окупованому Криму. Нагадаю, вкотре нашим глядачам приємні новини, ми любимо їх озвучувати в прямому ефірі. Поблизу селища Чорноморське було уражено два російських швидкісних десантних катерах, і є інформація про те, що начебто там є влучання в російську казарму. Якщо ви маєте е, якісь подробиці, то я ж попрошу, можливо, десь там в телеграм-каналах ви вже побачили більше деталей. І як ви вважаєте, це те, що Данілов вчора говорив, що ми очікуємо приємних новин е, з Криму, от, власне, вони і є?
Ну, ви знаєте, дійсно приємні новини, тому що і нещодавно якраз в Керчі на судоремонтному заводі було уражено російське судно, а це означає, що і мост так само вже є у зоні досяжності якраз ракет, і ми можемо вражати будь-яку ціль в Криму на будь-якій відстані в Криму. А якщо повернутися до Херсонщини, то і в Херсоні було, і є таке гарне дійство, яке відбулося сьогодні вночі, це Скадовськ, це слідче управління Російської Федерації, абсолютно точне влучання в нього, десять рашистів, десять загибло, одинадцять поранено. Тобто нещодавно на Арбатській стрілці якраз командування і розташування військ Російської Федерації в двох пансіонатах було абсолютно точно знищено ракетами. Це означає, що якраз починається другий етап визволення Херсонщини. Перший – це була звільнена лівобережна, правобережна частина Херсонщини. Настав час тепер знищення тилових запасів ворога, тилових складів ворога, тилових розташувань ворога, логістичних маршрутів. Абсолютно так, як відбувалося і на правому березі.
Угу.
Починали з мостів Антонівський, залізничний і автомобільний. Тоді контроль якраз над автомобільним сполученням по греблі Каховської ГЕС, а згодом окупантів і вибили якраз на лівий берег. І це знову-таки річниця цих подій. І сьогодні ми вже бачимо абсолютно симетричне таке саме знищення ворога в тилах на лівобережній частині Херсонщини.
От ви згадали про Скадовський. Сьогодні з'явилися подробиці того, що там в тимчасово окупованому Скадовську, ну в Херсонській області, там, де стався, став, стався цей прильот, там говорять про те, що перебували в будівлі, наскільки ми розуміємо, високопоставлені офіцери. Значить, і, ну, вочевидь, вони там загинули. Тобто виходимо на те, що на базах відпочинку, так, які оце на, в Скадовську, так, на, на, на узбережжі, там усюди розташовуються якісь їхні військові осередки. Так? Тобто вони захоплюють ось цю частину і там розміщають своїх людей.
Так, як і в Скадовську, так і на Арбатській стрілці окупанти розміщують свій особовий склад якраз по базам відпочинках. Вони по базам відпочинках передислоковують, і на зараз розміщення йде по базам відпочинка. А якщо ми кажемо про населені пункти, які там Каховка і Нова Каховка, то ось я отримав повідомлення, що на зараз це важко було б здогадатися, але росіян розміщують по підвалам багатоповерхівок. Тобто вони просто на зараз розміщуються в підвалах багатоповерхівок, тому що починають холодати на вулицях, і вони зараз розміщуються в багатоповерхівках, щоб прикриватись просто цивільними людьми. Вони вже повиходили зі своїх позицій з окопів і зараз розміщуються або забирають квартири, вселяються туди, де люди покинули окуповану територію і зараз не знаходяться, або просто розміщаються в підвалах цих домівок.
Угу. Почула вас, дякую. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради. Ідемо на коротеньку паузу, буквально десять хвилин, і ми оновимо інформаційний випуск, розкажемо, чим живе країна станом на сьогоднішній ранок. Тож зустрінемось рівно о десятій. Будьте з п'ятим. Десята на годинниках про останні події в Україні та світі. Поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Збройні сили України у двох місцях перерізали дорогу Олешки-Нова Каховка. Про це пише Американський інститут вивчення війни із посиланням на українського військового оглядача Костянтина Машовця. Йдеться про ділянку, яка розташована за п'ятдесят три кілометри від Херсона. За даними Машовця, українські війська встановили контроль над позиціями від Антонівського залізничного мосту на північ від селища Пойми до Антонівського мосту на північ від Олешок. Також, як пишуть аналітики з посиланням вже на російських, так званих російських блогерів, Сили оборони України закріпилися на нових позиціях в населеному пункті Кринки і штурмували російські позиції на південь і південний захід від цього пункту. Фахівці інституту стверджують, що російському військовому командуванню буде важко передислокувати боєздатне підкріплення, щоб ефективно відбивати атаки українського війська. Це складно поєднати з операціями в Запорізькій області та на Донеччині. Блискуча операція зі знищення російського флоту у селищі Чорноморське в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Як наслідок, нібито знищені два швидкісних десантних катери. Суспільне із посиланням на власні джерела повідомляє, що це справа рук української розвідки.